У кого мелочь є, землю роздають атошникам.
От, давайте посіваємо, вони на землі гроші заробляють і тільки для того і мають. Оце давайте їм дамо гроші, може воно проросте, як в страні дураков на полі чудес. Давайте. Дрібні душою люди, немає мілочок. І підсипте, будь ласка, може вони трохи вгамуються.
Хапуги з партії регіонів, Гринчука на палю!
Гринчука на палю! На палю!
Гринчука на палю!
Давайте!
Гринчука на палю! Їхня банда розворовує землі, які належать громаді.
Шановні білоцерківці, підходьте! Аллах Акбар!
Сука!
На сьогоднішній день таким собі паном Гринчуком, який сховався, не хоче йти.
Гринчука на палю! Гринчук, виходь! Гринчук, виходь! Гринчук, виходь!
Гринчук вийде до фронтовиков, глянь в глаза, сука!
Пане Вадим, скажіть своє слово громаді, що це коїться тут у вас в місті? Скільки можуть вони тих хлопців, які кров лили, дурити людей, громаду?
Розкажіть, як вам працюється з регіоналами бившими?
Скільки можуть регіонали сидіти у владі, приборкувавшись Майданом?
Що взагалі?
Скільки? Пане Маршалок!
Ну-ка, давай, давай, давай.
Я дам відповідь, а ну дай, будь ласка. Я дам відповідь на перше питання, яке стоїть у ваших вимогах.
Тихо, громада, тихо!
Давайте послухаємо голову райдержадміністрації.
Послухайте голову!
Шановна громада,
Це єдина людина, яка вийшла до нас, до громади.
або ми поважаємо один одного і слухаємо один одного.
Ну, дівчата! Ну тихо, дайте ж людині сказати!
Я вибачаюсь, голос зірваний.
Ось і пан Гринчук вийшов, регіонал наш улюблений.
О! О, ось воно, регіональне рило!
А ну-ка покажи.
Я вибачаюсь, хвилину уваги.
Що ти?
Гринчука на палю!
Гринчука
Гринчука на палю!
Гринчука на палю! Гринчука на палю!
Гринчука на палю!
Гринчука на палю!
Гринчука на палю! Гринчука на палю! Давай, Вася, давай, на тобі! Бабла і землі, давай!
Возьми.
А ти навіщо ти? Ну тут навіщо?
Хлопці, не займайся, успокойтесь, не надо.
Давай тобі, бабла до землі, що ти? Нормально. Давай! Що?
Що?
А ївся, бля! Я хочу, щоб ти, падла, пішов, звідси награбував!
Що?
От що я хочу!
Ребята, ведіть себе
Ти поняв, що я хочу?
Ви себе собі.
Є фронтовики.
Ти нешановний, ти нешановний, ти поняв?
Фронтовики, блядь.
Що? Питання до вас є. Ти регіонал?
То регіонал!
Був в партії регіонів?
Ти в регіонах.
Був в партії регіонів?
Був.
У відставку добровільно!
Був чи ні? Да чи ні? Відставку! Пиши відставку!
У відставку добровільно!
Пиши відставку давай!
Добровільно у відставку!
Ні, зараз поговоримо в залі, при громаді будемо говорити.
Пожалуйста.
Пиши відставку давай, ворюга!
Хлопці, успокойтесь.
Я хто? Олександр мене звуть, позивний аргумент, Айдарівець.
Хайдара,
Де я тут перед тобою?
Питання, яке у вас?
Михайлович, почему фронтовикам не отдаются положенные участки земли?
Я дома. От тепер давайте розказуємо.
А ну давайте, розкажи на камеру.
Скільки ви привласнили землі разом з Подолем?
На камеру розкажи.
Вам документи показати?
Давай на камеру розповідай.
Та ну, покажіть.
Вам показати документи?
Покажіть.
Покажіть документи.
Покажіть, будь ласка, документи.
Давайте, хай скаже.
Про що йдеться мова?
Сиди.
Про трушки чи про що? Тому що сьогодні присутні тут.
О, тут тобі зараз, да, зараз тобі розкажуть.
Так. Да.
І ви розкажіть, будь ласка, за свої минулі діяння, як ви в Узині школу
Ні, ви кажіть, питання.
Прочитайте, ось.
закрили дитячу?
Прочитайте, про що йде мова.
О, шановне.
І що ви з нею зробили?
Пане Гринчук, про що йдеться мова, прочитайте.
Шановне, школу дитячу я не закривав. Так, що?
Підождіть, його ж люди обрали.
Кабули Івана Петровича за 18
Люди зараз і знімуть.
Слышь, зараз я сниму.
років його діяння і бездіяння. Це по Кабулі?
Яка?
Це по вам
Що іменно?
Які?
особисто.
Це по Кабулі.
В прокуратурі діло розслідується.
Тут по Кабулі.
Да, це те ж саме.
І спустили на участкову.
Скажіть, будь ласка. Так.
Я ж вам покажу ліс, який він украв. Роздав.
Нате, це вам, тримайте.
Підожди, підожди.
А ні, хай буде, оце вам кабінет на пам'ять.
Шановний, це вам.
Ні, давайте.
Давайте або ми говоримо, або ми не говоримо. Так?
Давайте, давайте, говори.
Скажіть, які у вас запитання?
О, сиди.
Ви знаєте, що...
Давай, давай, спілкуйся, сиди.
Підождіть. Шановні, ви знаєте, коли...
По поводу землі. Сиди.
Сюди.
Чекай.
Не, розказуйте. Тут ось є асоціація матерів АТО. Є асоціація? Є.
Да.
Так.
Добрий.
Асоціація матерів АТО.
Да, ми знаємо.
Да, якими ми разом.
Чекайте, чекайте. Чекайте, ось, давай, кажи, фактаж розповідай.
Да.
Нема цієї бумаги.
Зараз, давайте по одному, чекайте, нічого нема, да.
Кажіть.
Давай, кажи.
Немає. Зараз, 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 хвилиночку.
Кажіть, кажіть, давайте, от люди, давайте, всі кажіть.
Кажіть.
Саш, кажи, давай.
Кажіть, що? Питання яке?
Давай, Сашко, кажи.
Ось дивіться, пачка документів
Так.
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 з рішенням на виділення землі пану Подольському.
Так.
Так.
В Шкарах.
Так. А хто підписаний на видачі?
Так.
А ви мені скажіть, будь ласка, ви, будучи бившим очільником партії регіонів,
Так.
В Білій церкві, да?
не лобували це рішення?
Не лобував.
Не лобували.
Не лобував. Уже це рішення запитували вже з усіх сторін. І правоохоронні органи всі. Будь ласка, де докази?
Да я хто їм вірить?
А ми вам
Чекайте, як
А, не вірить.
не віримо. Що значить де
подожди.
Далі,
Саша, підожди.
докази?
далі, наступне запитання.
Як можна лобіювати інтереси Подольського, коли головою адміністрації був його тесть?
Чекай, чекай. Да тут люди, будь.
Ну, Саша, що ти говориш?
Та ну, давайте, давайте, розберемо з громадою.
Подольський отримав землю, тому що очільником адміністрації був Неме.
Люда, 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 ви захищаєте, може ви захищати будете
Да ну ти, Люда, ну дайте
Ми хочемо,
Януковича?
по одному.
чекайте.
Може Януковича сюди повернемо?
Саша, не розказуй про
Секунду, дівчата, дівчата,
Пробачимо йому. Ви
Януковича.
по одному давайте.
пробачили регіоналам, а ми не пробачаємо регіоналам.
Що ви кричите? Що ти кричиш?
Що ви кажете?
Може,
Що ти кричиш?
Ні,
хама
Тому що це падлюка регіонал.
регіонали там різні люди.
Яка
Регіонали є теж різні.
Отака, яка очікує.
Але люди, які
Зараз працюємо заради людей і для людей. Пан Гринчук, партія регіонів.
Ну і що? Дальше що?
А тепер скажіть мені, громада, хто довів країну до такого стану, в якому ми зараз перебуваємо?
Хто?
Не партія регіонів?
Ну, і що далі?
Кучма, Кравчук,
Так.
Ну вот это.
Так.
Ющенко, всі.
Як така людина може далі оставатися тут
І партія регіонів Янукович і
Саша, стоп!
у владі?
Льовочкін.
Міська рада, місто і Біла Церква сьогодні складається 62% із тих хлопців.
Ми будемо піднімати.
Але давайте зробимо.
Ми будемо піднімати питання депутатам Ради районної, щоб голосували і знімали цю людину, якщо вона не піде добровільно.
Що піднімати? Саш, що ти хочеш піднімати? Ти взагалі...
І ми будемо робити акції такі постійно.
Давайте будемо голосувати. Які акції? Переговори з тими, хто його вибрав. Чого ти кричиш тут, я не розумію. Ми його не віддамо по одній... Стоп! Ми його зараз не віддамо по одній причині, поки не получимо ще 35 гектарів землі.
То ви що, запродались регіоналам чи що?
Нікуди його не дамо.
Але громади.
Правди трохи, вам не нравиться ця правда, ні?
Да. Дружище,
Яка правда?
Оця, що розказували.
тільки так, тільки
Я тебе
Оця, що
так.
кажу, ни за
розказували.
Я знаю, що ви регіонал, ви ним
сколько вам не отдам.
Так, так, так.
були від мозга до кості.
Партії регіонів було.
То станьте перед громадою на коліна і вибачайте.
Чого? Чого він должен вставати?
Перед ким? Перед собою?
Ти хто такий, щоб вставати на коліна?
Антитітушок відправляли. Це не партія Ви послухайте, що вам люди кажуть.
Щоб на коліна ставати. Щоб ставили нас на коліна.
Що?
Ми люди. Хто хоче на коліна кого поставити?
Що сказав?
Стоять рівно перед вами, так як і ви стоїте.
Давайте, заспокойтесь.
Що там таке, Діма, зачем кричиш, не знаєш? Зачем кричиш, не знаєш, Діма?
Людина партії регіонів була?
Була, я була, що таке?
Ну і все тоді.
Що все?
До побачення.
Що все, до побачення?
Чуєш? Ну я не стію.